Привіт! З вами Helena з Америки. У попереднє відео я вам розповідала, які потрібно брати з собою документи, речі, медикаменти, що я брала з собою в самоліт з дитиною, їду. В цьому відео я хочу розповісти і тільки про документи, які потрібно брати з собою, які потрібно зробити переводи і ксерокопію в Америку. Так що, поїхали! Самий головний документ, і так зрозуміло, це паспорт, не забудьте. Якщо всі документи вже готові, щоб виїхати в Америку, беріть обов'язково з собою Travel Authorization по програмі U4U. І далі беріть водійське посвідчення, якщо ви вмієте їздити на машині. Обов'язково беріть, тому що перший час ви можете спокійно їздити по Америці машиною, і поки будуть ваші робитися документи. Так що це самий головний документ. Беріть свідоцтво про народження ваше і дітей також. Беріть ковід-сертифікат, якщо ви робили щеплення. У нас хоч і не провіряли, але в різних штатах, я не знаю, питаю, деяких не питаю, то краще візьміть. Блін, мурахи лізуть. Саме таке головніше. Боже, мамочки, то що ж це таке? Тварі налітають на тебе. Якщо вже буде готовий Travel Authorization, то роздрукуйте його. Свідоцтво про народження дитини зробіть, перевод на англійську мову, водійські права зробіть на англійську мову завірений, тому що це важливий документ, щоб вам не морочитися, можна було спокійно їздити на машині. І свідоцтво про шлюб, також перевод, медичну форму 065. І зробіть, будь ласка, я вам напишу внизу відео, залишу, які потрібно зробити фотографії в електронному виді на Social Security Number. Тепер переходимо до другого розділу, який потрібно зробити копії і переводи всіх документів. Зробіть ксерокопію краще всіх ваших документів по одному ксерокопії, щоб тут не бігати, не шукати. І, тому що якщо ви до когось там їдете і є в кого принтер, то да, дуже класно. А як, наприклад, немає, то краще зробіть її, щоб воно було з вами, з документами лежало, щоб ви там не бігали, не шукали, де можна роздрукувати. Переводи на англійську мову. Зробіть водійське посвідчення завірено нотаріально, тому що деяких потребують, деяких не потребують, але краще зробіть водійське посвідчення нотаріально завірене. Зробіть свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, перевод, медична довідка номер 063. Це про ваші щеплення і про дитину також зробіть.
І зробіть саме головне фотографії в електронному виді. Я вам ссылочку скину внизу, де можна там зробити і де можна провірити, чи підходить ці фотографії, чи не підходить. Тому що це саме головне такі фотографії, щоб ви зробили в електронному виді, тому що ви як сюди приїжджаєте, вам обов'язково треба зробити Social Security Number, і там требуються фотографії в електронному виді. Я вам скину в Instagram, якщо потрібні якісь питання, будь ласка, пишіть, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буду старатися частіше випускати відео, просто зараз трішки були зайняті документами. Да? <laughs> Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо з вашою кицею будемо ждати підписників. Всім гарного дня! Ну, пока-пока!